Всім привіт, з вами Давид, і сьогодні ми розпаковуємо новенький видик. І це Smashers Lava Slime Surprise. Ось такий вулканчик є. В комплекті є 4 сюрпризи. Перше це, секундочку. Ось. Так, перше, тут є один вулкан, одна лава слайм, один dino skeleton і гайд, типу, хто тут може попастись. Ну, давайте ж розпакуємо. Так, перше у нас ось така штучка є. Ось тут можна зачепитися. От і саме момент, щоб зняти. Опа. Добре, далі йдемо. Так, у нас далі має йти. Ось тут легенький такий є переулок, який легко можна, типу, роз'єднати. Щоб, типу, не рвати, тут, видно, спеціально створили такий маленький переулочок. А він іде разом з ось цим. Ого! Я не думав, що тут так. Дивіться, який вулкан. І дивіться, тут роз'єднувач є. То виходить, типу, йде ось так. Так. Всередині ось такий пакет лава слайм. Со. Та ну! Нам попався цей Тірекс! Я так і хотів його отримати. І з першого ж разу. Добре, давайте розпакуємо. Перше, давайте почнемо з цього пакетика маленького, типу, просто як розминка. Так. Чесно кажучи, це не легко роз'єднати. Так, розпаковуємо. Цей мусор ми ставимо на бік. І тут у нас ось такий динозаврик. Ось. Ось. Тірекс у нас попав. І тут хто є і хто може попастись. Так, всі подивились? Добре. Ну, давайте розпакуємо нашого динозавра, достанемо його. Перше, треба зняти, просто обережно. Оскільки я це зберігаю ці всі слайми, треба обережно бути. Ну, давайте так робимо. Так, я не спускаюся ножички, бо що тут є такі дірочки, можна спробувати зробити дірку. І здається, це неможливо. Секунду. Продовжуємо, так. Достаємо. О, ну давайте ось так. Достаємо всією рукою весь слайм. Ох, як я скучив за цим червоним слаймом, давно його не трогав. Так, достаємо. Так, тут пусто вже. Беремо чуть-чуть розм'якуємо цей слайм, щоб він менше був липкий. Бо після рук він стає менш липким, не таким. Так, челюсть.
Готово. Тикс. Ага, перший раз бачу, що типу тулуб він окремий. Може бути, типу, на дві частини. Перший раз бачу, що тулуб може бути на дві частини поділений. І тим більше в Smashers. Так. Ох, як приємно це м'якость. Правда, мінус, що він дуже сильно прилипає до рук. Це єдиний мінус. Так, все. Весь слайм. Я розумію, що я можу назад його поставити в пакет, але давайте покажу, як він буде виглядати, як... Так, давайте в кінці відео ви побачите це. Так мовити, інтригу збережемо. Так, продовжуємо. Так, беремо інструкцію, бо тут справді важка цей. Так, перше, що йде, це тулуб. Типу взяти ці дві частинки, з'єднати, мабуть, так. Так. Тикс. Іде. Беремо. Ось, з'єднали. Ось так поки виходить. Далі. Другий крок. Взяти ножку вставити. Я думаю, це саме наймаленькі фігурки, які існують. Типу, якщо, типу, по які треба справді складати. Це, думаю, саме наймаленький вид. Далі ножка. Тікс. Секунду. Так, я вже цей ножки вставив. Іде далі нижня і верхня челюсть. Поєднати їх. Так. Раз. О! Це один із таких динозаврів, який, типу, сам може відкривати челюсть і закривати, типу. Не типу, і відкрив, і мусиш тримати, і типу вона не бере і так зразу закривається. Тік-тік-тік-тік-тік-тік. Прикольно. Вони придумали. І голова вставляємо. Вставляємо голову.
Ось. Такий у нас. Ну і що, який результат у нас? Ось такий T-Rex. Дуже красивий, на мою думку. Він прям ось так. Ні-ні-ні-ні-ні. Таке. Прям Італія. Ну, ось такий динозавр у нас вийшов. Він може ось так відкривати челюсть і закривати. Дуже прикольно, до речі, мені дуже сильно це подобається. Ну і такий вулкан. Ну, як я обіцяв, під кінець відео взяти слайм і вилити його рівно в вулкан. Як і домовлялись. Так, перед тим, як я це зроблю, покажу вам, як це буде виглядати. Поставте лайк, будь ласка. Я стараюся дуже сильно заради вас. Так, готові? Тікс. І беремо, витягуємо весь слайм. Ось. Ось такий лава. Так лава виглядає. І, звісно, пальці, звісно, стають зразу липкими. В принципі, по жанру класики слаймів. Або ж, до прикладу, анімацію береш, типу, і так, все. Ось це так вулканіще прям. І типу лаву виходить, ти можеш прям нормально так торкнутися до лави. Ну і давайте заставимо цей слайм, звісно ж, назад. Ось такий великий слайм. Думаю, із усіх розпаковок це самий великий. На мою думку, типу, якщо на каналі. Ну, ось такий слайм. Ось, так, що ми отримали? Ось такий красивий вулкан, мені дуже подобається. Інструкцію ми отримали. Получили ззаді інструкції ось таку підсказку, хто може нам попастись. І отримали ось такого тірексика, який вміє відкривати рот. І водночас при тому, що він кістковий. Плюс До вулканчика тут якась дирочка є. Ну, а слайм ще ми отримали. Дуже великий, до речі. Ну і все. З вами був Давид. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і слідкувати за новими відео, бо то що розпаковки не закінчуються. А з вами був Тісельський Давид. Всім пока-пока!